Всім привіт! Начну з, з такого вступу невеличкого. Колись мій знайомий, він колись працював в органах, розказував, що <clears throat> в них йде така дільош специфічна. Тобто є менти, це якби нормальні, можна сказати, працівники органів, а є мусора, тобто ці такі більш продажні, фальшиві і прочі. От, напевно, почнемо з других. Тобто, як кажуть, передаю їм вітання своєобразне, бо тому що в мене тут от, в зв'язку з, моєю, з моїми історіями, які я попередньо розказував, то що я бігаю, от, виясняю ситуацію на рахунок підпільних казино. От, і в мене от таких от тих других, як кажуть, лягавих, назбирали вже така, можна сказати, трошки невеличка папочка, типу. Бо тому що я, як вам перед тим зазначав, що звертався і в БЕП, і в Д Б Р, там зараз і в НАБУ, і в прокуратуру, і в райвідділ. От, і там от мені тут шлють всякі відписки, відсилають, посилають, підписи ставлять, тобто нарушають закони як тільки можуть. От, і на днях от мені прийшла свіжа відписка з Святошинського райвідділу. І я якось навіть, можна сказати, стало так смішно, якось аж настрій піднявся. Перший раз в мене таке от було, що мені відписали троє, троє отих лігавих. Отут один спочатку дільничний, потім якийсь там начальник відділу превенції Святошинського В Г Д, а потім сам з повагою, як він написав, полковник поліції. От. Дві бумажки, три підписи. І кажуть, от зловилось на удочку оцього фальші і обману троє, як кажуть, тих от поліцаїв. От. А суть в чому, що от я написав до них звернення, е, скаргу по поводу от цього всього розслідування. І в скарзі написав чітко, зазначив, що більш для більш такого е, правильного виявлення ситуації, ту, яку я зазначаю, безпосередньо, щоб мене викликали, щоб я міг більш точніше все вказати, щоб було більш доцільне от розслідування по цим всім зазначеним мною питанням для виявлення того, що я зазначав. От. Спочатку я два тижні, як кажуть, відвідував цей відділок, не міг ніяк їх зрухати, щоб вони щось хоча б почали робити там. І на сто два дзвонив, там що, що тільки не було, там от в мене всі записи теж є, зберігаю, потім подаю.
От. І потім мене якось через два тижні то все-таки десь там запросили в кабінет з якому, якогось там начальника. От, відео я обов'язково якраз викладу, як воно проходило розмова, і як вони, красавці, отак петляли, переконували мене, що <clears throat> слідство там вони робити не будуть, бо кудись там відправлять в БЕП, тому що це не їхня підслідність, потім там щось вони зайняті, щось вони там... Коротше, в них куча відмазок, потім от я до коментарів прикладу відео подивитися. Досить такі, як кажуть, цікаве, як кажуть, околачування мене, типу, щоб відвести увагу мою. І все-таки, ну, після тої всієї розмови пройшло все-таки місяць, і мені от надійшла оця відповідь, де є оцих два, три підписа оцих так званих е, лігавих. І зараз я йду далі, йду на Володимирську, далі їхній там главк, чи як то правильно називається. І от як я зазначав обов'язково в попередніх там своїх відео, що от з такими от е, горі-чиновниками е, треба не писати далі по поводу того, що ви писали, там, наприклад, про якийсь там злочин, розслідування, проче. А треба не боятися, е, а писати іменно на тих, хто би мав це розслідувати, от, от ті підписи, берете оці підписи і зазначаєте оті фамілії, і зазначаєте, що було порушено справи по поводу тих от горе-чиновників на рахунок статті, за статтями триста шістдесят п'ятої, триста шістдесят четвертої, триста шістдесят шостої, там сьомої, там декілька статтів, які їм підходять, за те, що використовуючи своє службове становище, заводячи в обману, бездействує і фальсифікує ситуацію, не використовуючи всіх можливих засобів, щоб все-таки розкрити оцей зазначений злочин. І не писати, як більшість людей привикло, типу, от, якщо ви не згідні, от вони мені пишуть, то оскаржуйте далі. Але і тут мені вони так перекрутили, що в мене не скарга виходить, а в мене звернення. І мені дали от довідку про результати розгляду мого звернення і прочее. А як я попередньо зазначав, що е, має, е, знаючи статтю двісті чотирнадцять ка пе ка України, вивчаючи, ми бачимо, що ці от персони мали би на протязі двадцяти чотирьох годин е, оформити Є Р Д Р, Є Р Д Р, тобто відкрити кримінальну справу, а потім вже доводити, чи чинне то, чи не чинне, чи діюче, чи не діюче, тобто е, от дати хід розслідування, а потім закривати справу, чи е, проводити далі якісь. А не так, що вони перевели е, мою скаргу в звернення і відписали за місяць, місяць тягнули і відписали, що вони щось там типа проводили, тому вони рішили е, справу не порушувати. Тобто, свідомо, користуючись своїм е, службовим становищем, вони не, не тільки не порушили справу, вони її якби фальсифікували, вони не провели то розслідування, на яке я зазначав, щоб долучили мене, щоб я повністю чітко все, е, як кажуть, всі факти обозначив, щоб не було так, що, е, бо тому що коли я, е, бо тому що є ситуація по от, даних скаргах по Кримінально-процесуальному кодексу, якщо ви не, недоцільно даєте свідчення, то ви відповідаєте за, як кажуть, за фальсифі... ну, за те, що неправомірні свідчення дали, і вас можуть покарати. Тобто ви своїм підписом якби свідомо йдете на, проти себе злочин. І тому е, ви якби ризикуєте. І тому, е, якщо я, наприклад, чітко вказую, що я можу довести, що я не обманюю, що я можу повністю посприяти веденню правомірному слідству, тобто і відстояти свою правоту, то будьте добрі, заведіть справу і доведіть, що я не прав, і тоді, якщо я не правий, покарайте мене по своїй статті. Тим більше я зазначав оці факти, от в інтернеті викладав, і якщо десь воно оприлюднено, то я маю за це понести покарання. От. А це от так, щоб вони мене, як кажуть, не, трошки не обтяжувати, бо знають, що я це доведу, в мене є всі можливі варіанти довести е, свою правоту, е, свій, оцей факт, що я зазначав. Тому вони так акуратно перевели мою скаргу, звернення, типу, якесь там, і на яке дали мені якісь тут довідки. І понаставляли оцих, типу, модних підписів, аж три штуки, що там якісь полковники, там якісь е- офіцери, там проче. Тобто, але е, от е, я би, як попередньо в своїх скаргах говорив, вони, напевно, не звернули увагу, ну, може, не всі то знають, не розуміють, от більшість ми проігруємо, із-за чого, як кажуть, у такій ситуації.
Тому що я, як кажуть, попередньо розказував, з дитинства я не вникав ніколи е, от в ті назви, оті полковник, підполковник, командир. У мене завжди командир то було саме старше, ну там генерал ще. Я от не розбирався, я не вникав. А потім я ще почав вивчати, як кажуть, для себе юриспруденцію, я зрозумів, що оті фірмочки, називають себе вони там модно, типу, такими назвами поліція, там Б, Б, Д Б, Р, там, коротше, назви попридумували такі важні. І між собою міряються отими зірочками, там кланяються друг другу, честі віддають, друг друга нагибають, друг до друга дійти не можуть, бо той там вище, той нижче, типу по рангу, по ще чомусь. От. А я в тому от не розумію, тому от я бачу фамілію, бачу якусь назву, там от полковник поліції, там якийсь е, офіцер поліції. От мені вони взагалі нічого не говорять. Тому я кажу, я беру оці фамілії, оці назви, е, вписую просто в слідуючу скаргу, йду в главк, от їхнє там центральне то відділення, якщо треба буде далі, там побачимо, що вони мені відповідуть. І буду от на тих от е, не до органів, ну, добиватися, щоб відкрили по поводу їхнього такого відписування справу. А потім там, ну, то, що я вже там подавав, то вже потім буде, тому що я все рівно своє доведу, я зазначав. А от будемо добиватися, щоб оті от три недо, недочиновника відповідали все-таки по, по статтях, які їм тут приписані. От, тому е, хотілося, е, щоб люди розуміли, що от, е, дієвіше, наприклад, е, от все-таки буде, якщо е, всі ми почнемо от більш використовувати оцю ситуацію в такому ракурсі. Тобто не боятися отих голосних назв, тих полковників, підполковників, та хоч генерал, хоч там якийсь генералісимус. Яка різниця? Ви закрийте, от як кажуть, одне око і подивіться отут на фамілію. От якийсь собі там, типу, недочиновник дозволив собі от перекрутити ваше звер... ну, вашу скаргу от, на звернення і от написати якусь таку зухвалу відповідь. Ви просто його, просто не боячись, як кажуть, просто зазначаєте, що порушили проти нього справу. І чим більше отаких скарг буде, іменно таких сміливих, попадати, наприклад, вище на тих от недочиновників, тим легше буде остальним, типу, і нам буде получатися добиватися свого якогось справедливого рішення, справедливого слідства. І вони не будуть собі дозволяти оце писати, типу. І мене питають, наприклад, теж попередньо, типу, а На рахунок, що ща, зараз не на часі, там одне, друге, третє, от, треба хтось порядок, щоб наводив. Ну, є достойні, я думаю, щоб порядки наводили, а отакі от недо, горе недочиновники, вони якраз от, їх, напевно, дуже багато можна назбирати по всій Україні. І от такі горе-чиновників треба ставити от на ноль, а не давати їм можливість е, відмазуватися. І тоді в нас буде і в нашій хаті все нормально, я кажу, там, де ми живемо, і там буде на передовій все нормально, і всюди буде все нормально. Якщо оті от треновані горе-чиновники служиві будуть захищати, як кажуть, долг родині віддавати, а не спихати оце все на нас і нас зі середини ущемляти, якісь подавлювати. І, як кажуть, вони взялися служити, от хай служать, але не служать тим, хто доплачує, а служать іменно народу, поважає якось, береже честь і гідність свою, свого звання і докаже, що вони все-таки правильні служиві, а не служиві чисто на хозяїна, яку, який їм підкидує, крім кісточки, ще там якогось щось підливає бульончика, щоб жирнішого. І тому вони виділяють, кому служити, а кому не служити. Тому також передавайте оці знання, типу, оці інформацію далі. Ставте лайки, щоб була інформація просувалась далі по людях, щоб вони набирали якоїсь сміливості, більш впевненості, отаким образом реагувати на тих горе-чиновників. І дай Бог, нам це допоможе відстоювати свої права, і ці недооргани будуть все-таки служити нам, так як вони клялись в своїх клятвах, присягах, і все в нас буде нормально. Тому всім щасливо, до наступних, до подальших зустрічей, бо тому що я думаю, що в мене буде та історія затягнеться то трошки, і я її буду висвітлювати і розказувати, що ж далі відбувається. Всім щасливо!